Вітаю! Команда «Інтера» працює для вас сьогодні з п'ятнадцятої і аж до ранку. Мене звати Лілія Налягака. Починаємо з випуску новин. Протягом минулої доби на фронті майже сотня бойових зіткнень. Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Окупанти чотирнадцять разів намагалися посунути сили оборони в районах Євгенівки, Новоолександрівки, Новопокровського та Яснобродівки. На Курахівському точаться бої поблизу Красногорівки, на Краматорському, неподалік Іванівського та Кліщіївки. Штурмують загарбники і на Куп'янському напрямку у районах Петропавлівки, Піщаного, Берестового та Невського. На Харківському гаряче біля Вовчанська та Липців. Уперше уражено найсучасніший винищувач Су п'ятдесят сім. Як повідомляють у Головному управлінні розвідки України, це сталося напередодні на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області. Про це свідчать супутникові знімки. На них видно, що ще сьомого червня Су п'ятдесят сім стоїть цілий, а вже восьмого біля нього з'явилися вирви від вибуху та плями пожежі, що спалахнула внаслідок вогневого удару. Су п'ятдесят сім – це найсучасніший винищувач Москви, який може атакувати ракетами Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять. І таких бойових літаків у росіян лічені одиниці, кажуть у ГУР. Об'єдналися заради допомоги нашим захисникам. Поки бійці сорок першої окремої механізованої бригади боронять державу на одній з найгарячіших точок на фронті поблизу Часового Яру, українські та закордонні благодійники відкрили збір на потреби підрозділу. Йдеться про п'ятдесят мільйонів гривень на закупівлю п'ятдесяти хамерів. На передовій ці автомобілі допомагають виконувати чимало бойових завдань, зокрема і логістичних, і медичну евакуацію. Підтримала благодійників і українська співачка Джері Хейл, яка нещодавно представляла нашу Україну на Євробаченні.
Про сорок першу бригаду, мені здається, тільки лінивий в Україні не чув. І дуже вдячний хлопцям і дівчатам, які захищають і боронять нашу країну в таких гарячих точках. Для мене це честь, моя особиста громадянська позиція і відповідальність говорити про підтримку наших хлопців і дівчат і в рамках України, і за рамками. Дуже багато говорили про це в Європі, коли були на конкурсі Євробачення. Просто продовжуємо це робити, тому що це наші реалії.
Де-факто все потрібне, куди не глянеш, там, там є потреба. Тому що війна – це, звісно, штука комплексна, тобто потрібно все. І підтримка цивільного населення, і лікарів, лікарень, і, і військових. Наша організація існує вже з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто ми підтримуємо Україну від самого початку, тому що розуміємо, що обставини цього вимагають.
На Херсонщині сьогодні зранку внаслідок російського обстрілу постраждала одна людина. Окупанти вдарили по населеному пункту Олександрівка. У результаті атаки поранена п'ятдесятитрирічна жінка. У неї діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а також контузію.
І від самого ранку Нікопольщина, що на Дніпропетровщині, під ворожою атакою. Є руйнування підприємства та приватних будинків. Детальніше про безпекову ситуацію в області вже готова розповісти моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, привіт. Що відомо про наслідки атаки?
Вітаю, Лілія. Близько шостої години ранку у Нікопольському районі попередили населення прибережних територій про активність ворожих еф пі ві «Камікадзе». Гатив ворог із артилерії станом на зараз. Відомо, що було завдано ударів по самому Нікополю і Мирівській громаді. Пошкоджені комунальне підприємство, п'ять приватних будинків, гараж, лінія електропередач. Попередньо, за інформацією від обласної військової адміністрації, загиблих і постраждалих немає. За уточ-, за уточненням від районної військової адміністрації, шести еф пі ві «Камікадзе» силами оборони України знешкоджено три. І це лише за ранок. Атака триває цілий день. Напередодні у Покровській громаді Нікопольського району ворог поранив рятувальника. Коли вогнеборці приїхали ліквідовувати наслідки попередньої атаки, вдарив дроном повторно. В результаті двадцятивосьмирічний чоловік в лікарні, його стан медики оцінюють як тяжкий. Це щодо безпекової, безпеки в енергетичному секторі теж складна ситуація через дефіцит електроенергії. Укрзалізниця скасувала електропоїзд Запоріжжя два Марганець. Загалом протягом червня тимчасові зміни торкнуться сімдесяти чотирьох приміських маршрутів по всій Україні, тож пасажирів просять бути уважними та заздалегідь ознайомуватися з актуальним розкладом руху на сайті Укрзалізниці або в касах вокзалів. Ну і наостанок хочу сказати про те, що у Дніпропетровській області триває повітряна тривога. Населення прошу бути у безпечних місцях. На цьому у мене все, студія.
Дякую, колего. За ситуацією на Дніпропетровщині стежить наша кореспондентка Олена Мандалюк. Відключення світла по всій Україні сьогодні скасовані. Як повідомляють в Укренерго, у вихідний день електроспоживання знижується. Окрім того, після планового ремонту в роботу повернули блок однієї з українських АЕС. Раніше в Укренерго зазначили, що додатковий блок ненадовго поліпшить ситуацію в енергосистемі. У Чехії теж посилили Посилили заходи безпеки через інформацію про можливий теракт. Поліція патрулює громадські місця, торговельні центри та вокзали. Потенційна загроза пов'язана з атакою на об'єкти інфраструктури, кажуть в Міністерстві внутрішніх справ країни. Останнім часом країни Європи постійно повідомляють про диверсії. На початку травня у Польщі сталася серія серйозних пожеж. У Варшаві згорів Т Р Ц, неподалік Катовіце спалахнуло в автопарку. Була й низка менш відомих випадків. Згодом Україні оголосили про затримання дев'ятьох осіб. Їх підозрюють у диверсійній роботі на замовлення Росії.
Сьогодні останній день виборів до Європарламенту, так звана супернеділя. Це головний і останній день голосування, яке стартувало у четвер. Ці вибори визначають наступний склад Європейського парламенту, а отже й політику Євросоюзу на п'ять років. Перші результати екзитполів мають бути уже сьогодні о десятій вечора за київським часом. Однак певні прогнози вже є. Тож, якими будуть найближчі п'ять років у Є С та що ці вибори означатимуть для України?
Сьогодні голосує більшість членів Є С – двадцять одна держава. Усього в Європарламенті сімсот двадцять місць. Найбільшу кількість депутатів у сумі сто сімдесят сім обирають в Німеччині та Франції. Опитування прогнозують, що ліберали та зелені втратять свої позиції. Отже, кількість правоцентристських і лівоцентристських партій у Європарламенті зменшиться. Все це не сприятиме поглибленню європейської інтеграції. Проукраїнська Європейська народна партія має зостатись найбільшою групою в Європарламенті. Її кандидатка Урсула фон дер Ляєн спробує переобратись на пост президентки Єврокомісії. Однак невідомо, чи їй це вдасться. Власне обрання Єврокомісії стане одним із перших завдань нового парламенту. І від її складу залежатиме подальша співпраця України та Є С, надання допомоги, зокрема мілітарної, а також подальший тиск на Росію та наша євроінтеграція. Саме безпека стала одним із найважливіших питань на нинішніх виборах. Європейці не хочуть війни.
Spero che, che il...
Сподіваюся, деякі європейські гарячі голови трохи заспокояться, тому що ми йдемо на повторний ризик, тому що Росія не може програти. Вона зробила те, чого не повинна була робити, зробила дії, які слід засудити в усіх сенсах, але ж ні. І що ми далі робимо? Ми дозволимо їм натиснути ту кнопку.
Większego bezpieczeństwa, bardziej większej działalności wojska zachodnioeuropejskiego w Polsce, kontyngentu może.
Я хотів би бачити більшу безпеку, більшу активність західноєвропейських армій у Польщі, навіть розгортання європейського контингенту на нашій території.
Нинішні вибори визначатимуть не лише майбутнє об'єднаної або, навпаки, досить розрізненої Європи, а й політичні тенденції всередині її країн. Так, голосування в Угорщині, за прогнозами, має показати, що в країні знижується популярність прем'єр-міністра Віктора Орбана.
I don't want to send any message to Viktor Orban. The voters will send a strong message to Viktor Orban.
Виборці надішлють серйозне повідомлення Віктору Орбану. Їм набридла корупція, брехня та пропаганда.
They are fed up with the corruption, with the lies, and with the propaganda.
Ви знаєте, Угорщина стала другою найбіднішою і найбільш корумпованою країною в Європейському Союзі.
You know, the Hungary became the second poorest and the most uh, corrupt country in the European Union after uh, receiving uh, around forty thousand billion Hungarian forint.
Отримавши приблизно сорок мільярдів угорських форинтів, ми були провідним кандидатом у Європейському Союзі, а зараз ми є другою найбіднішою країною в Європейському Союзі.
Uh, we were a leading candidate in two thousand four, and now we are the second poorest uh, member states in the European Union.
Люди хотіли б отримати зміни, можливо, зміни політиків.
The people would like to have a change.
Але ми побачимо це наприкінці дня.
Останнім часом навколо угорського прем'єра чимало скандалів від репутаційних до корупційних. Орбан не приховує свого невдоволення політикою Є С загалом і щодо України зокрема, та критикує керівництво Євросоюзу і обіцяє відремонтувати Є С, окупувавши Брюссель. Наступні півроку Угорщина ще й головуватиме у Є С, що лякає Європу. Адже Віктор Орбан єдиний з європейських політиків, який за понад два роки повномасштабного вторгнення зустрівся з кремлівським диктатором Путіним і виступає проти збройної підтримки України. І це тоді, коли війна хвилює нинішніх євродепутатів більше, ніж традиційні для Європи проблеми, такі як міграція і стан економіки. Питання членства України в Є С зараз теж на порядку денному. Офіційні переговори про вступ, за попередньою інформацією, мають розпочатися уже двадцять п'ятого червня, тобто ще до того, як новий Європарламент розпочне роботу. Загалом сьогодні спробувати спрогнозувати, коли Україна все-таки потрапить до Є С, дуже складно. Адже проукраїнські ідеї не дуже подобаються крайнім правим та лівим силам, які стають все популярнішими в Європі. Наталія Косінова, Ірина Іванова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.